Я налила собі віскі, бо настрій, якщо чесно, дуже паршивий. Привіт! Мене звати Настя, і це мій душевний щоденник. Мені захотілося записати це відео як нагадування собі, що я молодець. Я дякую собі за те, що я зараз тут, що я маю те, що маю. І за тридцять чотири роки я зрозуміла вже дуже багато і пережила дуже багато. І хочу поділитися своїм досвідом. Хочу просто записати собі зараз те, що я зрозуміла за тридцять чотири роки, те, що я придбала за тридцять чотири роки. І перше, саме головне, це то, що ніколи не можна втрачати надію в себе і віру в себе. Бо ми це ми єдині, хто є в себе завжди. Я в себе є завжди. І вночі, і вдень, і коли мені радісно, і коли мені сумно. Я є у себе. Пам'ятай це, будь ласка. Друге, тобі будуть розбивати серце. І не один раз. Але треба пам'ятати, що кохання – це найважливіше, що тільки є в цьому житті. Кохання і лікує, і бадьорить, і дає сили рухатися далі. Кохання дає сили прокидатися щоранку. І найважливіше кохання – це кохання до себе. Бо так, як ти будеш кохати себе, тоді тебе будуть так само цінувати, поважати і кохати тебе інші люди. Бо ти маєш нести енергію, енергію любові, енергію кохання, енергію добра в світ, і воно повернеться. Третє – це завжди вір в людей.
Да, вони такі люди бувають, трапляються в житті, що завдають тобі стільки болю, що інколи здається, що не можеш цього пережити. Але ніколи не можна втрачати віру в людей, в їхню доброту, в їхню сердечність. Бо зараз, коли триває війна в нашій Україні, коли немає сил вірити в добро, а тільки ненависть в серці до людей, до росіян. Але все рівно потрібно вірити в те, що багато людей в цьому світі добрих, щирих. Четверте. Розвивайся. Розвивайся, вчи нові мови. О, я дуже шкодую, що мені вже тридцять чотири, але я ніколи не вчила англійську мову. Це е, моя помилка, <laughs> про яку я буду шкодувати дуже-дуже сильно. Вчи. Вчи іноземні мови, вчи англійську мову. Бо, по-перше, це знадобиться для подорожей, по-друге, для свого розвитку, по-третє, ти ж хочеш змінити роботу, дуже хочеш змінити свою роботу і знайти щось ліпше. Тому вчи. Ну, і звісно, що не тільки мову, а взагалі саморозвиток – це найважливіше. Маєш інвестувати та вкладати в себе та в свої знання та в свій розвиток. П'яте. Втілюй свої мрії. Втілюй, не бійся. Бо страх осудження, страх, що подумають інші люди, страх, що в тебе не вийде, що це вийде негарно, з помилками. Байдуже. Просто байдуже роби те, що тобі подобається. Здійсни всі свої цілі, всі свої мрії. Йди до них. Просто йди, не дивлячись ні на що. Роби те, що тобі подобається.
І ще закохуйся. Закохуйся. Насамперед в себе. В себе. Бо ти найкраща.